Ось такий вигляд має один з приватних будинків, куди влучили уламки російської ракети. Людей, на щастя, в цей момент тут не було. Як ми можемо побачити, усі сходи засипані склом, також тут вибиті вікна, пошкоджені двері та стеля. Ми поспілкувалися з однією з господарок, її звати Лариса. Ось що нам розповіла.
Здесь вывернула дверь, вот она совсем. Вывернута, она не открывается. Поэтому вход через окно. Прошу, посмотрите. Ворота гаражные стояли вот горизонтально. Их сейчас уже поставили вертикально. Вікон нема ніяких. В криші три дирки від осколків снаряда. Е, Дверей нема входних, дверей внутрішніх нема, вікон нема.
Вікна повилітали, двері, машину приїхали, тільки під двір, дитина і машину вікна вибило, в машині розірвало, он до геть стоїть, он накрита. Дивіться, все повилітало, бачите, все вилетіло. Це накриє, щоб хоч дощ не намочив трохи його, і воно аж розперло тут ці двері, аж тако, наче як роздуло її.
Це ваша автівка?
Ні.
Чи?
Зятя. Жить є, як так йде, ну, тече везде і все. Ну, будемо надіятися, що благодаря он трохи дали пленки, чуть-чуть накрили. Вікно одне закрили, закрили вже, а остальні ще вікна стоять, теж не закриті. Неожиданно. А потім, коли вибігла, побачила пожар, тут через дорогу горів будинок, сильно горів. То вже своє казалося мізерним на фоні того, що горіло десь.
Ну, то, що ми бачимо зараз, де на місці прильоту, там будинок повністю зруйнований, і поруч там вже коли буде працювати комісія, відповідно буде технічний звіт, вже спеціалісти визначать, можливо, цей будинок відновить там, який поруч знаходиться, чи неможливо. На даний момент у нас інформація, що це близько тридцяти будинків, може бути і більше, тому що люди підходять, говорять, що є і пошкоджені, пошкоджені вікна, і подалі від прильоту.
Російська армія випустила по Одещині, ймовірно, три ракети ікс п'ятдесят дев'ять, повідомили в Силах оборони Півдня. Три з них збили сили П П О. Внаслідок падіння уламків на місці зайнялася пожежа, її ліквідували рятувальники. Зараз відомо про вісім поранених, двоє з яких діти.
Сейчас это не вариант вообще посмотреть. Во-первых, это